Якщо ви задавалися питанням, як заробити кошти на трейдингу, то цей відеоролик саме для вас, оскільки в ньому я продемонструю максимально детальну стратегію, де, використовуючи лише один індикатор, ми з вами можемо робити доволі непогані прибутки. Все, що для цього варто робити, це перейти за посиланням в описі даного відеоролику і зареєструватися на біржі Quotex. Якщо ви пройшли реєстрацію, то при першому поповненні ви вже можете отримати плюс тридцять п'ять відсотків на ваше перше поповнення. Далі ви вносите депозит. Депозит може бути будь-якою сумою, як на мене, мінімальна оптимальна сума – це чотири тисячі гривень та більше. У мене на балансі вже доволі велика сума коштів, тому що я торгую вже на ринку більше ніж два з половиною роки і повністю забезпечую своє життя трейдингом, періодично виводячи кошти з біржі. А зараз я продемонструю вам саму стратегію. Дивіться, перше, що ми з вами робимо, це обов'язково змінюємо таймфрейм. Таймфрейм на біржі має бути виставлений саме тридцятисекундний, не менше, не більше. Далі додаємо індикатор, за допомогою котрого ми з вами будемо заробляти кошти. Він буде доданий у нас нижче. Натискаємо на дану кнопку, після чого ми з вами маємо додати даний індикатор Keltner Channel. В ньому ми маємо залишити всі параметри, окрім множника та middle лінії. Множник ми ставимо на два, тобто спершу він стоїть один, а ми ставимо два. Далі middle лінію ми змінюємо на синій колір. Це обов'язково. Після чого закриваємо дане вікно. Бачимо, що на графіку у нас додався індикатор. Давайте поясню, як він працює. Він має дві лінії. Є зелена лінія та є червона лінія. Зелена лінія – це наш рівень супротиву. Коли ми підходимо до неї, ми будемо відбиватися, відповідно відкривати угоду донизу. Коли ми підходимо до червоної лінії, це наш рівень підтримки, ми також будемо від неї відбиватися, але відбиватися будемо вгору. Тобто, підходячи до зеленої, відкриваємося донизу, підходячи до червоної, відкриваємося вгору. Все максимально просто. Ми маємо з вами це уяснити і шукати ситуації, де ми підходимо до або тієї, або тієї лінії, після чого будемо відкривати угоду. Давайте зараз подивимося, як це відпрацьовує на практиці. По валютній парі ка че ха пе ми з вами підійшли дуже близько до зеленої лінії, тобто до рівня супротиву. Відповідно, відкриваємо з вами угоду донизу. Знову ж таки, відкриваємо угоду ми завжди на час експірації одна хвилина тридцять секунд, тому що час експірації напряму залежить від нашого таймфрейму. Тобто, якщо у вас тут стоїть тридцять секунд, ми відкриваємося на одну хвилину тридцять секунд. Якщо б у вас тут стояло три хвилини, ми б відкривалися на дев'ять хвилин. Я рекомендую торгувати саме тридцятисекундний таймфрейм і одну хвилину тридцять секунд час експірації. Дивіться, до завершення нашої угоди лишається вже нуль секунд, і конкретно по ній ми з вами отримали мінус. Проте, ми з вами робимо перекриття. Що це таке? Пояснюю. Перекриття – це процес, в котрому ми з вами виставляємо в наступну угоду подвійну суму. В тому випадку, якщо попередня угода зайшла в мінус. Відповідно, по першій нашій угоді, по ка че ха пе, з вами ми отримали мінус, тобто втратили чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Зараз в наступну я інвестую подвійну суму, відповідно, якщо вона зайде в плюс, я заберу втрачене і зароблю ще й кошти зверху, оскільки я роблю перекриття, тобто інвестую подвійну суму в угоду.
Дивіться, нам зараз банально, скажімо, не потфартило. Таке іноді буває. Моя ціль демонструвати вам трейдинг таким, яким він є. І якщо угода не заходить з першого разу, це не означає, що та або інша стратегія не працює. Зараз я лише знайду подібну ситуацію на іншій валютній парі, після чого увійду в угоду і продемонструю, як ми з вами відпрацюємо. Я знову ж таки зроблю перекриття, тобто я втратив в попередній угоді дану суму коштів, значить в наступну я маю інвестувати подвійно. В попередній угоді я втратив чотири тисячі сімсот п'ятдесят, в наступній я інвестував дев'ять тисяч п'ятсот гривень, і дев'ять тисяч п'ятсот гривень я також помножую на два, і відповідно в наступну угоду я буду заходити вже на дев'ятнадцять тисяч гривень. Все максимально просто. Так, можливо, ви скажете, що це якийсь там великий ризик і так далі, так далі, так далі. Але, друзі, у мене два з половиною роки досвіду, я знаю все, що треба робити в трейдингу. Я знаю будь-яку ситуацію і можу з неї знайти без проблем вихід. Відповідно, я розумію повністю, що я роблю. Як бачите, як я і сказав, все ідеально і максимально просто. Ми беремо і забираємо плюс по даній угоді. Відповідно, ми фіксуємо гарний прибуток, і в результаті навіть того, що попередні угоди у нас не зайшли, ми з вами маємо позитивний результат. Давайте зробимо ще декілька угод, щоб максимально ідеально зрозуміти, як працює дана стратегія. Давайте ще раз на прикладі даної ситуації. Ми з вами підходимо до зеленої лінії, навіть трошки вище за неї. І по валютній парі ю ес ді бі ар ел зараз відкриваємо угоду. Дивіться, зараз в такій ситуації можна відкрити ще одну угоду. Дивіться, я бачу, що ця угода вже не зайде в плюс, скоріш за все, тому що ми вже пішли вище, а ми відкрилися донизу. Відповідно, бачимо, що ми пішли навіть трошки вище за наш рівень супротиву, тобто за нашу зелену лінію. Я бачу це, відкриваю угоду на подвоєння. Тобто ще раз інвестую подвійну суму, відкриваю дві угоди, умовно, на ікс два більшу суму. Все, все максимально просто. Роблячи перекриття, можна забирати втрачене і заробляти кошти зверху, саме працюючи по такій стратегії. Фіксуємо по даній угоді прибуток і заробляємо ще одну непогану суму коштів. Бачимо подібну ситуацію на євро ю ес ді, тобто євро до долара США. Це наша валютна пара. По ній ми з вами і заходимо. Дохідність дев'яносто три відсотки, тобто інвестуючи сто гривень, ми отримуємо виплату сто дев'яносто три гривні. сто дев'яносто три гривні – це буде наш чистий прибуток. Зараз ми відкрили з вами угоду на суму чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Якщо ми будемо вищі, ніж наша точка входу, ніж дана лінія, ми з вами заберемо прибуток також по даній угоді.
Євро ю ес ді забираємо відмінний прибуток і фіксуємо ще одну профітну угоду. Бац, виплату ми отримали. Можете порівняти мій баланс на початку відеоролику і на його кінці, і побачите реальні відмінності. Якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, більше угод, більше навчання, а головне безкоштовні сигнали, тобто торгові рекомендації, котрі ви зможете копіювати і на цьому заробляти кошти, обов'язково доєднуйтеся до мого каналу Торгова кімната. Він буде в описі даного відеоролику за посиланням нижче. Просто клікніть на нього та приєднайтеся. Все це за абсолютний нуль, тобто повністю безкоштовно. Проте я приймаю лише самих швидших. Тобто перших десять людей я прийму до каналу, іншим треба буде очікувати наступних наборів до нього. Посилання в описі, всіх чекаю саме там.